Друзі, всіх вітаю! З вами Олексій, вітаю вас на каналі. Сьогодні будемо говорити про цікавий та такий не сильно розширений testnet GIWA, який ми можемо відпрацювати з вами абсолютно безкоштовно. Якщо вам цікаво, то дивіться це відео до кінця. Хочу сказати, що всі інструкції будуть в описі під цим відео. Ну а перед тим, як ми почнемо, хочу порекомендувати вам криптовалютну біржу RICHAMSTER. Це українська криптобіржа, яка зараз до 15 листопада пропонує стейкінг з локом в один рік на монетку Dash під 21%. Тобто ви кладете до 10 дешок і отримуєте потім плюс 21% через рік. Також є інші стейкінгові пропозиції, які не менш цікаві. Окрім цього, на біржі є вивід на карту, багато активностей та багато всякого іншого. Окрім цього, ви можете стати акціонером біржі, отримуючи частину від прибутку цієї біржі. Тому в описі під цим відео посилання на біржу, реєструйся. Ну, а якщо будуть якісь питання, то можеш запитати або в мене, або в нас в чаті. Ну і давайте розпочинати. Поговоримо про GIWA, що це за взагалі такий testnet, так, і коли відкриваєш їхній крипторанк, здається, що ну, які збори, тут немає ні інвесторів, нічого, але це саме upbit, корейська біржа, запустила цей L2 для ефіріума, це саме є Layer 2, другий рівень для ефіріума. Створює його команда Дюнаму або Дунаму, не знаю, як правильно, вибачайте. Це ті, хто займається південно-корейською біржею upbit. І взагалі, що таке GIWA? Global Infrastructure of Web3 Assets, так, ACES, так, Web3 доступу. Побудований він на OP Stack, на оптимізмі і повністю сумісний з EVM. Тобто це такий EVM блокчейн, який легко додається. Я про нього ще. Чому я зараз тільки записую? Зараз я про нього згадав, так би мовити, вже 2 місяці йде testnet, він був анонсований на конференції UDC в Сеулі. Про мейнет поки що нічого не чутно, але ось ми можемо сказати, що у нас, вибачаюсь, що у нас є причини вважати, чому testnet дійсно треба відпрацювати.
Тому що там upbit займав ось на вересень 2025 року, я вибачаюсь, треба було терміново відповісти. Upbit у нас мав частку в 73%, 2,5 мільярди об'ємів в день. І тому ось плавно підходимо до того, що цей testnet треба відпрацьовувати. Інструкція по testnet зручна і з усіма посиланнями та керівництвами, вона буде знаходитися в телеграм-каналі. В описі під цим відео є посилання на пост. На телеграм підписуйтесь для того, щоб не пропускати. Якщо ви вперше чуєте про цей testnet, ви могли про нього прочитати ще в вересні цього року, тобто 2 місяці тому. Тому що саме в вересні я вже писав про нього в телеграм-каналі і у вересні робив свої перші транзакції. Нічого не анонсовано, ні токену, нічого, але ми безкоштовно приймаємо участь в testnet. Загалом перше посилання, яке буде, це GIWA sepolia Faucet. Тобто вам потрібно буде отримати токени ефіра в мережі sepolia. Як це робиться? Ви вставляєте сюди Ethereum адрес, вибираєте "Я не робот", це якщо ви токенів не маєте, і Start Mining. І коли ви мінімальний об'єм майнінгу виконаєте, так, ви можете заклеймити і потім перейти на друге посилання. Тут вже треба буде під'єднувати гаманець. Ось давайте я під'єднав. А далі нам потрібно буде забріджити. Давайте ось 001 я забріджу, тому що в мене вже в testnet є, так би мовити. Так, Ребі в мене просить підтвердити транзакцію. Я зараз її підтверджу, і ви побачите, наскільки легко сюди депається. Це вже з мережі sepolia. Бачимо, що статус є, галочка в нас тут, так, тобто в нас вже є тестові монетки в мережі GIWA, або ж вони дійдуть незабаром. Ми далі йдемо в OmniHub, є такий сайт. Це чисто для того, щоб нам набивати якомога більше транзакцій з нашого гаманця, доки других активностей у нас не передбачено. Міняємо тут, ось бачимо вверху на OmniHub. Під'єднуємо гаманець, міняємо mainnet на testnet, ідемо ось сюди, розвертаємо повністю, вибираємо GIWA Testnet і бачимо NFT, які в нас доступні, різноманітні, так, для наших транзакцій. Я лише одну змінчу, покажу вам, ось цю я, мабуть, не забирав. Тут бачимо free price і тільки платимо за комісію. Вибираємо Mint, ви не бачите зараз мого гаманця, але в мене зараз вибиває транзакції, щоб я переключив мережу, вона переключається, і транзакція, так, minting не вдався, я бачу. Можливо, помилка з цією саме NFT-шкою.
Але ніби проходить все. Так, Collection minted successfully. Все добре. І таким чином ви якомога, скільки у вас є часу, так, я сюди робив не один аккаунт, але ви можете ось ці всі, що тут є, якщо у вас вистачає тестового ефіру, якщо не вистачає, майните та набиваєте транзакції бріджами сюди, так, через міст закидуєте в мережу, тобто у вас Sepolia тестова мережа і тестова мережа GIWA. Ви перекидаєте із Sepolia в Giwa, це також транзакція, так, це також важливо, і далі мінтите. Далі я хотів би показати вам OVLTO Finance, але OVLTO пішов на апгрейд. На жаль, в відео не попаде та частина, де треба задеплоїти контракт. Я це ще бачив перед записом, але там все дуже доволі легко. Ви вибираєте вверху сайту Deploy, далі вибираєте мережу GIWA Testnet і натискаєте на кнопочку деплою. Так? Все, більше нічого не треба. Підписали транзакцію, ви контракт задеплоїли. Ці всі дії бажано розтягувати та повторювати. Так, кожен тиждень, там хтось робить кожен день, кожен місяць. Якщо будуть якісь винагороди за testnet, або ж буде якийсь ранній доступ до testnet, який винагороджує, це різні формати можуть бути, то ви, будь ласка, робіть собі аккаунти, так, може, вартує не один аккаунт зробити, робите собі якомога більше транзакцій. Якщо у вас все вийде, вас запустять або в якийсь ексклюзивний доступ, ну ми не можемо знати. Єдине, що можу ще такого показати про цей testnet, давайте я спробую в Explorer, я ще не користувався ним. Ну ось, бачимо, що кожного дня велика кількість транзакцій. Всього адрес 14 мільйонів 639 тисяч. Про нього не так багато розповідають, але активних адрес дійсно дуже багато. І тут бачимо, тут відбувається все кожну секунду. Для того, щоб виділятись із цих адрес, вам потрібно би транзакцій більше. Тобто там одна-дві транзакції не пройде, хоча б 10 за один підхід. Ось зайшли, намінтили NFT-шок, задеплоїли, у вас там плюс-мінус 10 транзакцій в день може бути. Далі ці дії краще повторювати і бріджити, і закидувати ще сюди тестовий ефір. І таким чином ви будете виділятись серед гаманців. Також бажано гаманцями користуватись не пустими, щоб там щось було в справжніх, тобто в мейнет мережах. Таким чином ви відсієте, якщо по кластерам будуть відсіювати вас За балансами, так, за активністю, за humanity, так, наскільки ви реальна людина, чи це ваш мультиаккаунт, бажано використовувати аккаунти, які щось колись робили. Але якщо ні, пробуйте, якщо рано чи пізно вам доведеться зробити, якщо ви плануєте мультиаккаунти робити, вам доведеться все одно створювати пусті і перетворювати їх на живі, тобто робити з них транзакції. Тому ось такий сьогодні testnet. Став лайк, підписуйся на канал і переходьте, будь ласка, в Телеграм, там багато цікавого кожного дня. І про це все, що я сьогодні вам розповів, ви би дізнались раніше, якби були підписані. Отож, всім гарного часу дня, так, не знаю, в який час ви дивитесь, у мене вже майже вечір. Всім гарного вечора, гарного дня, займайтеся тестнетами, так, а я апдейти вже буду випускати в себе в телеграм-каналі, в тому числі по цьому тестнету. Тому до скорих зустрічей.